Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 18 вересня. Українські безпілотники б'ють рекорди по дальності і уразили вже сьогодні НПЗ, нафтопереробний комплекс, навіть у місті Салават у Башкирії за 1400 кілометрів від української території. Ну а на фронті ворог просувається біля Куп'янська. Продовжують росіяни тиснути в районі Кіндрашівки і в північних районах міста Куп'янська. Будемо оглядати цей напрямок. А тим часом на сході Запорізької області продовжуються бої за село Новоіванівка і сусідні населені пункти. Ну і також із Запорізької області надійшла абсолютно курйозна новина, непересічна подія. Там сталося: палії сухої трави ліквідували 18 російських офіцерів. Вогонь після підпалу трави поширився на величезну площу і охопив командний пункт російської 35-ї армії. Ну, зокрема, серед ліквідованих полковник Ілля Махотін. Він є заступником чи був заступником начальника штабу ракетних військ цієї армії. Ну, ще кілька підполковників, майорів, усі поіменно названі. Будемо розбирати і цей випадок обов'язково в сьогоднішньому огляді. Отже, починаємо, друзі, як завжди, із заклику активно коментувати наші огляди. Будь ласка, не забувайте про коментарі, ставте лайки, поширюйте наші відео, підписуйтесь на канал. Все це допомагає нам працювати на Ютубі. І ще сьогодні ми продовжуємо збір на нічний дрон для розвідроти 5-ї окремої штурмової бригади. Зараз побачимо QR-код і всі необхідні реквізити для того, аби задонатити. Є, зокрема, і номер картки, про який ви часто питаєте в коментарях, бо не всім зручно за QR-кодом. Перейдіть, будь ласка, долучіться до цього збору. Ми відгукнулися на заклик наших добрих друзів, які почали збір. Недостатньо було коштів, ну а дрон уже потрібен для наших військових розвідників. На Донеччині в районі Часового Яру діє, зокрема, 5-та окрема штурмова бригада, задіяна вона в активних боях. І я дякую вам за активність учора, тому що вчора ви багато вже долучилися, задонатили на цей збір. Сьогодні продовжуємо. Сподіваюся, за кілька днів ми зможемо досягти необхідної мети, цілі і допомогти нашим військовим у придбанні цього дрона нічного. Це йде мова про Матріс 4Т. Вже 3Т дрони, на жаль, китайці не постачають. Переходимо на четверту модель. Отже, далі, друзі, рухаємося ми до основних новин сьогоднішнього дня. Отже, наші сили спеціальних операцій уразили Волгоградський НПЗ на території Росії, і в Башкортостані долетіли наші безпілотники до нафтопереробного комплексу «Газпром Нефтехім Салават», який розташований за 1400 кілометрів від України. Це Башкортостан, Башкірія, дійсно серйозна відстань, віддаль. Горить там установка первинної переробки нафти на цьому нафтопереробному комплексі. Місцеві мешканці назнімали багато відео, фото, от доказів ураження цього об'єкта. Ну, дуже солідна робота, тому що справді довелося подолати мало не пів Росії нашим безпілотникам для того, аби вдарити по цьому нафтопереробному комплексу не тільки по європейській географічно частині Росії. Ну, вже б'ють наші безпілотники, що стосується саме НПЗ, нафтопереробних заводів, комплексів, але долітають аж до Башкортостану, туди за Татарстан, і це дуже-дуже круто. Інший, власне, вже згаданий випадок ураження – це Волгоград. Це Лукойлу належить цей нафтопереробний завод, один з найбільших або навіть найбільший в південній частині Росії, як заявлено нашими військовими, і попередньо цей НПЗ зупинився після сьогоднішніх ударів. Отже, бачимо, що таке от ураження системне проти російської нафтопереробки триває, відбувається чи не щодоби, і маємо успіхи станом на сьогоднішній ранок. Ну а далі переносимося на Куп'янськ, говоримо, що у нас відбувається тут в районі міста Куп'янськ на Слобожанщині. В принципі, на жаль, нічого доброго не відбувається. Ми з вами вже говоримо про Куп'янськ мало не щодня в деталях, тому що продовжується тут просування росіян. От на схід від Куп'янська, погляньмо на цю ділянку, бачимо, що виростає така клешня вклинення північніше траси на Сватове. Це район Піщаного і Степової Новоселівки. І от тут якраз відзначаємо, що росіяни продовжують свій рух, своє вклинення північніше згаданої дороги, що недобре, тому що ворог буде згодом поширювати свої атаки безпосередньо на цю трасу, вже поширює тут сіра зона, перерізати буде її, відповідно, у нас такі от кишені потім виникають, які дуже складно обороняти. Ну, але спрямовані ці атаки в напрямку Куп'янська, в напрямку Петропавлівки і інших сіл, які на схід від Куп'янська отут лежать. І, відповідно, ворог також намагається з півночі атакувати від Сеньківки. Давно ми про Сеньківку не говорили, колись насправді ми фактично щодня згадували про це село, оскільки тут дуже серйозна лінія оборони була, і росіяни втратили тут колосальну кількість і бронетехніки, і штурмових груп, атакуючи від Лимана Першого, від Вільшаної Сеньківку. У нас були місяці такі, коли ми дуже багато говорили про цей район оборони. Потім якось про нього забули, бо тут мало що відбувалося. Зараз, на жаль, доводиться згадувати знову, оскільки активізується тут лінія бойового зіткнення. Ну і бачимо на північ від Куп'янська, вже по той бік Осколу, по західний бік Осколу, відбуваються російські штурми і атаки в напрямку села Кіндрашівка, яке наші то відбивали, то знову росіяни туди заходили. Зараз це сіра зона, і бачимо, фактично це таке вже оточене село, тому що від Радьківки росіянам вдалося вздовж траси вклинитися.
І фактично от вони відрізають це село для того, аби його зайняти так само, як Радьківку і Голубівку, ці два села південніше, і відповідно влаштувати собі тут такий плацдарм на північ від Куп'янська, аби все більше просочуватися в саме місто Куп'янськ. Ну і нагадуємо, що ворог використовує підземні труби від Лиману Першого і зі сходу, аби долати Оскіл саме захищений спосіб цими трубами. Звісно, що ці труби не проходять під річкою Оскіл, як могло би здатися. Ніхто не буде прокопувати підземні тунелі, аби газові труби через річку перекидати, щоб вони от сюди в Радьківку заходили. Вони йдуть дном річки, тобто, по суті, водою, і очевидно, що в районі ріки Оскіл ці труби виходять на поверхню, і їх можна підірвати, можна уразити дронами або підірвати, над чим, напевно, потрібно було би попрацювати нашим військовим, бо ми бачили, наприклад, кадри, коли в ці труби запихають колючий дріт, щоб росіяни не пролазили. Ну, це лише уповільнить просочування росіян цими трубами, вони все одно той дріт демонтують. І те, що змонтовано, можна демонтувати. От якщо трубу знищити, підірвати, вона стане непридатною для такого от використання проповзання на десяток кілометрів із Лимана до Радьківки. Ну, от пише про Куп'янськ, зокрема, Богдан Мирошников. Зацитуємо цей допис. Після прориву через трубу на Радьківку і захоплення лісу поруч з селом ворог отримав можливість накопичуватися там у великій кількості. У трубі ворог проходить більше 10 кілометрів. Точки входу і виходу в теорії, звісно, можна контролювати, але це доволі важко на практиці. Саме через дальність від входу до виходу. Це принципово відрізняється від Авдіївки чи Суджі. До речі, те, що зараз почали ставити колючий дріт прямо в трубах, це спірне рішення, пише Мирошников. Кращої перепони, ніж підірвана труба з виставленими бетонними загородженнями, які мають бути заміновані, поки не існує. Зараз ворог достатньо накопичився як у Радьківці, так і в лісі між нею і Куп'янськом. Почались бої за сам Куп'янськ, де-інде ворог встиг закріпитися, тому вже, мабуть, не доводиться говорити про зачистку міста з нашого боку. По суті, переходимо в фазу міських боїв. Я вже підіймав розмову про безпеку і доцільність перебування нашого гарнізону на лівому березі Осколу. Там можна було тільки в Ківшарівці стримувати ворога довгими місяцями, але зараз ситуація, на жаль, змінилася. Ну, такий натяк, так, такі слова від військового оглядача про те, чи доцільно зберігати зараз ось цей плацдарм на схід від Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, на схід від ріки Оскіл. Тому що росіяни б'ють по переправах постійно, намагаючись, власне, обрізати логістику нормальну, постачання от на цей плацдарм. І, відповідно, зараз ми бачимо, починаються подекуди прориви нашої оборони. Невідомо, чи впродовж найближчих місяців цей плацдарм збережеться, чи наші відійдуть за ріку Оскіл. Це просто таке міркування на перспективу, але все більше про це говориться, оскільки існує також і вклинення ворога між Куп'янськом і Боровою, ось тут, у цьому районі. Відповідно, нормальну комунікацію воно це вклинення абсолютно унеможливлює. Відповідно, у нас виникає такий менший плацдарм от в районі Куп'янська, який не просто забезпечувати. Також покажемо зараз кадри того, як наші військові борються із дронами-ждунами, так званими. Відео від 5-ї окремої штурмової бригади, для якої ми збираємо на розвідувальний нічний дрон сьогодні. І от якраз військові 5-ї Київської бригади штурмової публікують кадри, як вони безпілотниками виявляють на поверхні ворожі дрони. Безпілотники, ті, які засіли і чекають, це БПЛА «Молнія», наприклад, ми бачимо. Він собі лежить в полі не просто так, бо його підбили, він може, власне кажучи, злетіти і наробити біди. Їх теж знищують, підривають ці дрони. Ну і квадрокоптери різноманітні, які так само в режимі очікування от можуть, власне кажучи, чекати свого часу. Ну, та ж «Молнія», звісно, може бути пошкодженою, але якщо її там будуть підбирати, вона теж може вибухнути. Тому от все це ліквідується. От ще один дрон «Ждун», зрештою, який так само знешкоджують, знищують наші військові. Отже, така робота теж ведеться. Безпілотники виявляють інші безпілотники, які чекають свого моменту для атаки в полях, от і їх так само знищують. Це теж прояв війни, яка була досить невідомою. Не існувала така війна от до 2025 року. Зараз все скрізь і повсюдно, от формат боротьби із ворогом саме дронами проти дронів. Ну і ще про реактивний шахед, який знайшли в полях. Кілька слів скажемо. Опублікував фото цього шахеда Сергій Флеш, Сергій Безкрестнов, український військовий. І, власне, він пише про те, що цей реактивний шахед, знайдений в полях кукурудзи, як бачимо, дослідили наші військові. ГУР показали ці фото, насправді, першими, так, Флеш їх лише прокоментував. Цей сезон знайти в полях щось мало реально, пише Флеш, але нам вдалося. От якраз в деталях показано на цих фото, як виглядає цей реактивний шахед. Можу сказати, що цей тип шахеда не схожий на іранські вироби, пише Безкрестнов, він же Флеш, якийсь мікс звичайного шахеда із реактивним. Двигун, звичайно, китайський, бойова частина шахедна, звичайна. В реактивного шахеда немає жодних переваг, крім великої швидкості, та й то виявилося тут не все так просто. Реактивний шахед може летіти 500 км на годину, але при тому він швидко витрачає паливо і далеко долетіти не може. Саме тому всі реактивні шахеди літають на швидкості 250-330 км, а не на максимальній, так? Але їм і цього достатньо, аби заважати нашим мобільним вогневим групам і нашим зенітним дронам. Тобто дістати на такій швидкості шахед фактично мало імовірно.
Тому кількість реактивних шахедів, їх застосування буде залежати тільки від успіхів наших зенітних дронів проти звичайних шахедів. Реактивні дрони поки що дорожчі за прості, росіяни не поспішатимуть переходити на них без необхідності, тобто на масове їх використання, очевидно. От така думка, такий коментар з приводу застосування реактивних шахедів, про які, ну, багато шуму було, багато побоювань, що от вони полетять у величезній кількості, на величезній швидкості і нароблять багато біди. Так вони летять, але поки це відносно такі нечисленні, поодинокі застосування. Ну і переходимо до боїв на Донеччині по Лиманському напрямку. Можемо нагадати тим нашим глядачам, які, може, вчора не бачили наших випусків, що росіяни намагаються тиснути в напрямку Шандриголового і Дробишевого для того, аби виходити в цьому районі на межу, на рубіж Сіверського Донця, річки, яка протікає тут південніше Лимана, і відрізати безпосередньо сам Лиман прагне тут ворог, тому що через Новоселівку, Дробишеве проходить дорога на Лиман, і от ворог прагне дійти до цієї дороги і оточити район оборони міста Лиман, а в Ямпіль російські групи, переодягнені в цивільне, регулярно забігають, заходять, їх там намагаються наші військові виявляти, знищувати. Так само ворог через Торське на Зарічне постійно штурмує, атакує, от намагається прорватися на цьому напрямку відрізку в районі Торського. Виокремимо також бої в районі села Колодязі, де на ставки націлився ворог. Тобто тут, по суті, інтенсивна бойова лінія бойового зіткнення інтенсивна всюди, на кожному кроці. І, як ми знаємо, за останні місяці становище наших військ тут погіршилося. Біля Сіверська подібна картина, оскільки росіяни тут вздовж Сіверського Донця рухаються. Від Білогорівки вони зайшли на Григорівку, її окупували, зрештою, після кількамісячних боїв. Зараз йдуть бої за Серебрянку, і ворог націлився на село Дронівка на південь від Сіверського Донця. Тут можна облаштувати переправи в перспективі, тому от ворог б'ється за цей шмат берега Сіверського Донця. От річка тече у нас отак, намагаючись зайняти цю смугу північніше Сіверська і, відповідно, обійти місто з півночі і потім його звідси атакувати. Тим часом, як на Луганщині, так і на Донеччині наші військові продовжують знищувати ворожі засоби протиповітряної оборони. Сьогодні маємо прекрасне ефектне відео від 15-ї окремої бригади «Чорний ліс», яка оприлюднила кадри знищення ворожого бука. Ну, а це жирна ціль, звичайно, ну, от, дуже коштовний засіб протиповітряної оборони. Яскраво здетонував після влучання з нашого боку, напевно, дрон знову ж таки прилетів в цей бук, і ви бачите, який прекрасний феєрверк у полі виник після того, як бук було уражено. Досьє шпигуна, відомий такий телеграм-канал, який «Інсайди» публікує про російські втрати Ну, він так і називається російською, «Досьє шпіона» в оригіналі. Напише, що 13 вересня з'явилася інформація про відмінусовані два панцирі на Луганщині і на Донеччині. Зокрема, панцир С-1 на території безпосередньо Луганська в ніч на 13 число було знищено о другій ночі. Відбулася атака на аеродром, нанесено удари БПЛА українськими, і там було знищено і той панцир, який не зміг відбитися. Ну і на території Сніжного Донецької області ще один панцир С-1 було знищено, тип БПЛА, яким його атакували, невідомий в цьому випадку. По Луганську відомий це РАМ-2Х, який знищив той засіб ППО. І, значить, рухаємося ми далі на Костянтинівку. В нас насправді тут продовжуються активні бої, як в районі Часового Яру. Ми показували днями спроби росіян атакувати українські позиції дронами в районі Миколаївки і Червоного, але Часів Яр ворог не пройшов, а хоче пройти для того, аби атакувати Костянтинівку з північного сходу, тому веде бої ворог, зокрема, за Ступочки Предтечине. Ну і з півдня дуже активні бої відбуваються за Олександро Шультине, де вже місяцями точаться бої. Ворог тут застряг дуже серйозно. Намагаються також окупанти прориватися в напрямку Плещіївки і ведуть бої в районі Катеринівки і села Клебан-Бик, південніше Клебан-Бицького водосховища, яке тут перекриває прямий шлях на Костянтинівку, тому доводиться на флангах боротися росіянам, закривати цю кишеню південніше водосховища, і цим ворог зайнятий вже, ну, місяці 4, може й півроку, тут вже навіть складно сказати, бо дуже довго тут насправді точаться бої в цьому районі, в районі Торецька, і серйозно утруднили шлях на Костянтинівку наші оборонці ворогу от на цій ділянці фронту. Друзі, далі рухаємося на Покровський напрямок. Знову ж таки, в нас сьогодні тут змін по карті немає. Коротенько нагадаю, що росіяни продовжують закидати сюди додаткові ресурси. Кілька мотострілецьких полків і бригад вони перекинули на Покровський напрямок і морську піхоту перекинули, аби вона пробивалася в район от сюди Коптєвого, Суворового, Новоторецького і далі просочувалась на Кучерів Яр, щоб втримати виступ на Добропілля. Ось тут у нас Добропілля, це на схід такий виступ, який мав би перекрити дорогу з Добропілля на Краматорськ, туди в північно-східному напрямку. І в Кучеровому Яру відрізані окупанти від основних сил. Наші війська здійснюють тут флангові удари, просто такі, як, ну, по класиці військової науки, коли є якась кишка, виступ, треба із флангів її зрізати.
І в цьому випадку так відбувається чи не вперше взагалі в такому масштабі в історії цієї війни з нашого боку, коли наші діють дуже оперативно, реагують дуже грамотно і стискають просто горловину цього виступу. Є всі шанси, аби оточити тут значні сили росіян у цьому районі. Будемо вірити, що так воно і станеться, але це дуже поступова робота і може вона зайняти ще не один тиждень. Ну і далі перейдемо на межу Донеччини з Дніпропетровщиною і Запорізькою областю. Тут у нас єдина зміна на напрямку біля Новоіванівки. Це якраз межа трьох областей. Тобто, як цей район обізвати, назвати. У нас є Новопавлівський напрямок північніший, є дорога Запоріжжя-Донецьк, от Покровське. Так, і це такий Покровський напрямок 2.0, тільки йде мова про містечко Покровське в Дніпропетровській області. А це ще південніше, ну фактично на цьому напрямку, на Тернувате, можна сказати, якщо так прямо. Запорізький напрямок можемо так назвати. От район Темирівки, Новоіванівки, тут продовжуються бої, і між Темирівкою і Новоіванівкою бачимо знову просування ворога. Це чітко межа Дніпропетровської і Запорізької областей. Ну, от якраз по цьому відрізку ворог і намагається рухатися від Запорізького села в Дніпропетровській області і від Темирівки в Запорізькій області. От в районі Новоіванівки так само бої за це село продовжуються. Складний напрямок, не випадково саме командувачів двох армійських корпусів днями Сирський зняв 17-го і 20-го корпусів за те, що втрачаються позиції по Новопавлівському і Запорізькому напрямках. Це якраз оцей район ведення бойових дій. Із Запорізької області маємо і добру новину, наприкінці її озвучимо. Отже, село Воскресенка біля міста Пологи на залізниці. Бачимо тут якраз залізничні вузли, сходяться кілька гілок. Це за кілька десят кілометрів від лінії фронту. Тут в районі Воскресенки був розташований штаб, командний пункт, правильніше сказати, 35-ї загальновійськової армії ворога. І от як повідомив проєкт «Хочу жить», це такий російський телеграм-канал, який пише в деталях про війну і про втрати в російській армії. Дуже цікаві речі. Їм надійшла інформація, що ще 30 серпня, ну, тобто вже минуло кілька тижнів відтоді, загорілася суха трава в районі Воскресенки, тобто поля почали горіти, буквально степи, навряд чи їх тут хтось обробляє. І от хтось підпалив цю суху траву.
І вогонь перекинувся аж в район командного пункту, який росіяни там десь у чистому полі собі чи в районі посадки якоїсь збудували, бо там переважно степ. Через те, що вогонь оточив буквально цей командний пункт, росіяни вирватися з цього кільця вогню і диму не змогли. І як наслідок 18 офіцерів оперативного складу штабу 35-ї загальновійськової армії російської загинули через цю диверсію. Як вважають росіяни, це була диверсія, тобто хтось спеціально підпалив траву, і от вони там задихнулися і згоріли. Отже, вогонь дуже швидко поширився, і є перелік тих, хто загинув. Серед них заступник начальника штабу відділу ракетних військ артилерії 35-ї армії полковник Ілля Костянтинович Махотін, 25.02.80 року народження. Заступник начальника відділу і начальник відділу загальнооперативного планування штабу 35-ї армії підполковник Шигабуддінов Руслан Гільманович, 90-го року народження, 25 жовтня. Ну, тобто є особисті дані всіх цих офіцерів, їхні імена, прізвища, звання, дати народження. От, наприклад, ще майор Пашабеков Дмитрій Олександрович, 77-го року, був начальником відділу планування вогневого ядерного ураження оперативного відділу штабу, старший офіцер з математичного моделювання оперштабу цієї ж армії майор Садаров Рустам Атаджанович, 89-го року народження і так далі. Ще от кількох майорів я тут бачу, тут ще 4 майори, капітан Дмуха Олександр, капітан Панін Владислав, капітан Андрій Богданов. Ну, коротше, до лейтенанта, фактично від полковника до лейтенанта офіцери 18 осіб. Ще п'ятьох зуміли врятувати, відкачати. От це джекпот буквально. Тобто хтось дуже вдало підпалив суху траву в Запорізькій області. І такі підпали полів і трави вітаємо ми абсолютно. Їх потрібно якнайбільше здійснювати в районі штабів, командних пунктів російських. Нехай таких супутніх втрат, ну, росіян через диверсії буде якнайбільше. На цьому, друзі, ставимо сьогодні крапку в нашому огляді. Я дякую вам за увагу, за те, що сьогодні ви були з нами. І завтра знову зустрінемося обов'язково в огляді карти бойових дій. До зустрічі.